Всім доброго часу! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами робимо прогноз на вихідні на шосте-сьоме травня. Подивимося так, що чекає нашу країну в суботу та неділю. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі. Сьогодні ввечері ми будемо робити прогноз на кожен регіон країни. Ось, і туди я все буду писати. Тому долучайтеся, ссылка є у шапці профілю. Вас, як завжди, попросю зараз залишити свої лайки та підписки для збереження балансу, так? І давайте подивимося, які будуть вихідні, так? Що нам взагалі очікувати, які можуть бути події в нашій країні, так? Так, карта справедливості говорить про те, що будуть намагатись тримати якусь таку а, чітку позицію, справедливість, якийсь баланс, так, але при тому багато маніпуляцій мені іде на вихідні дні, так, від ворога, і імовірність знову якихось масовостей. Тобто можуть бути, о, або це буде масово по всій країні, або частково більше схід, центральна, так, ну, частина країни. Тому треба бути дуже уважними, багато йде маніпуляцій. Питаю, чи можуть бути якісь наслідки, карта башні, яка говорить таки, що, дивіться, карта повішеного, жертовний стан показують нам не дуже добрі енергії насправді. Карта супротиву та активації, бачите, вогню, карта жезлов. Ось, тому я би дуже радила всім на вихідних днях бути дуже обережними, якщо десь а, з'являються повітряні а, тривоги, реагувати на них, тому що ситуація зовсім нестабільна і не є дуже такою, знаєте, спокійною. Маніпуляції, звісно, так, але що стосується конкретно загрози для людей, то вона може таки бути активною. Дивіться, дуже багато провокацій, мені ідуть повторювані події, дивіться, які ходять по колу, ідуть провокації. І це не є добре, пов'язано із а, повішеним, це карта жертовності, то це не є дуже добре. Фоново йде карта ресурсів, карта забезпечення, і, і тут ще мені, що по ресурсам, ідуть якісь домовленості і очікування якихось домовленостей. Тобто, дивіться, очікування допомоги по ресурсам, тобто щось знову домовлятись намагаються, і йдуть якісь очікування. Може працювати захист у ці дні, але енергетично ситуація може бути досить таки напруженою. Бережіть себе, все буде Україна.